Друзі, всім привіт! Знаєте, де мчу? До нової пошти. Хвилююся, немов у пологовий будинок, бо приїхала маленька-маленька рослинка, маленька-маленька, але така цікавуща. Я зараз отримаю її, приїду додому, погрію і вам покажу. У нас нібито сонячно, але повітря таке, знаєте, морозне-морозне. Вночі був один. Замерзла, але емоції, знаєте, переповнюють, сильно переповнюють. Ось дивіться, ось таку маленьку коробочку маю. Признайтесь мені чесно, хто з вас дивиться Горячевського, російського блогера? Хто? Та знаю, що багато. Тож я вам сьогодні розкажу про нашого українського блогера. Ну от я і вдома. Посилочка маленька, рослинку пакував чоловік. Подивіться, це чоловік пакував, не жінка. Подивіться, як турботливо спакований цей малюк, вважаючи на холода в Україні. Тож зараз, якби мені не цікаво було поглянути на цю малечу, але чіпати я його не буду. Годинку він постоїть ось так, а потім я відкрию в нього ось цю упаковку. Виходити з хати на голодний шлунок мені не можна. Обов'язково зайду до крамниці і накупляю всякого. Я хочу зауважити, що це зовсім не тістечка і не солодощі. От якби зайшов до крамниці мій чоловік, так він би прийшов і з пряниками, і з тістечками, і з цукерками, бо він дуже любить солодке, а я люблю м'ясо. Сьогодні у нічну зміну, тож заморочуватись із приготуванням їжі в мене часу нема. Тому я їй набрала обвалку з молодої курятини, тобто м'ясо, яке зрізано із ніжок. Придбала плечиків, які я потушкую у соусі. Ну, як можна без ось такої рульки. Ще навіть не роздягнулася, але вимила руки і швиденько відрізала собі шматочок ось такого сальця. Ой, як смачно пахне. Ну і варенички. Це саме те, що одразу приготую. До речі, напівфабрикати, то є наші криворізькі підприємства, це ручна ліпка. Коли потрібна їжа на швидку руку, так це саме те.
Варенички, пельменчики – це те, що я люблю. Якби була жива моя матуся, то вона б мене сварила, якби побачила ось таке. Казала б, що я ледача. А що я зроблю, як я нічого не встигаю? Я не встигаю пересувати ногами, не те, що ліпити вареники або пельмешки, які я дуже-дуже люблю. Минула година, вода кипить під варенички, а моя манюнька розгорнута вже ось так. Минула іще годинка, смачні вареники з'їдені, малеча моя розгорнута. І, дякуючи Богу, моя рослинка зовсім не постраждала. Це немовля, це дуже маленька рослина. Це фласочна рослина, як я вам розповідала по дорозі, поки бігла на нову пошту, то ця рослина приїхала із Лозової, з Харківщини. Це фласочка, рослина, яка створена руками українського аматора. Недаремно у вас питала, чи тішитеся ви досі відео Жори Горячевського, російського блогеру, то хочу вам запропонувати. Зверніть увагу, що у нас в Україні живуть дуже талановиті і розумні люди, наприклад, як Станіслав Колісніченко. Він мешкає на Харківщині, місто Лозова, має свій канал «Орхідеї вдома». До придбання цього малючка мене спонукала пані Євгенія з каналу «Дім з орхідеями». Вона показувала майже таку саму рослину, придбану у Станіслава. І я згадала його сімінні коробочки, згадала його посів і негайно написала йому на телеграм: Станіславе, я хочу мати творіння ваших рук. Друзі, це орхідея, яка отримана не методом намащування бруньок цитокініновою пастою, тобто гормонами. Це рослина, яка запилена і яка вирощена у колбі, а потім розсаджена ось так. Друзі, це праця не одного року, це дуже кропітка праця, але вона того варта. Це ексклюзив, бо такого фаленопсису ви не знайдете у жодних пропозиціях, бо це запилення ручне, домашнє, аматорське. Тобто запилили кам'яну троянду на фаленопсис Дарвін. Мені стало дуже-дуже цікаво, бо ці два фаленопсиси, вони дуже полярні. Кам'яна троянда з величезними Квітами, і мені подобаються її квіти, але не подобається розташування тих квітів на квітконосі, бо дуже, дуже далеко квіточка від квіточки на тому квітконосі, і мені то не подобається. Але дуже подобається фаленопсис Дарвін, який і не стандарт, але і не мультифлора. То фаленопсис, який має квіточки приблизно 6 см, але їх так багато і вони такі чарівні. Я вставляю вам фото саме рослин, які були запилені, саме тієї кам'яної троянди і саме того Дарвіну. Якщо ви відвідаєте канал Станіслава, то ви знайдете там відео шортс, де квітне матуся, тобто фаленопсис Дарвін, на декілька пишнючих квітконосів і дві семінні коробочки. І ось такі немовлята народила ота чудова орхідея. От уявіть, що може получитися. Якщо дивитися на листя, то це кам'яна троянда. Але хто зна. І знаєте, все те, що отримується от таким чином, запиленням, то всі ті рослини, які в нього в посіві, вони можуть мати різні, різні, різні квіточки, дуже різні. Вони можуть бути дуже відмінні. Хтось візьме гени тата, хтось візьме гени мами, а хтось візьме гени численних родичів. Саме тих фаленопсисів, які приймали участь у створюванні кам'яної троянди і фаленопсису Дарвін. До цвітіння цьому фаленопсису не менше, ніж 2 роки. І навіть якщо він надумає десь там викинути квітконоса, то я його приберу, бо це фласочка, а фласочка повинна зростати. Тож наберуся терплячки і буду вирощувати. А ви обов'язково завітайте на канал до Станіслава, бо знайдете ви там дуже багато цікавих і корисних порад. Я слухала його, дивилась його відео і погоджуюсь із кожним його словом. То практик, який живе в Україні, який має орхідеї і має певний досвід. Тож обов'язково підписуйтесь на його канал. То вам не Горячевський. Завжди відкритий до спілкування, у нього є і телеграм-канал. Якщо ви завітаєте до нього на канал, пробачте за тавтологію, але так воно і є, то знайдете під його відео в описах, знайдете посилання на його телеграм-канал. Завжди відкрита до спілкування людина, допоможе, підскаже і розповість. А я бажаю вам миру, здоров'я і добра. Тримаємось і підтримуємо наше українське. Пока! До нових зустрічей! Постскриптум. Реєстрація орхідей вартує дуже великих грошей.
То, можливо, колись Станіслав дійде і до того, що він буде розповсюджувати фаленопсиси, гібридні фаленопсиси, створені в домашніх умовах і під своїми ім'ями. Але я у своїй домашній колекції також люблю називати і давати імена своїм рослинам. Ну, наприклад, ось цей фаленопсис, гібрид між кам'яною трояндою і фаленопсисом Дарвін, в моїх домашніх умовах буде мати ім'я Стасі.